Буц. Народ, Dead Space 3 на контролері. Правда, не Xbox. На PC. Дубль номер 2. <laughs> Народ, давайте поміняємо пушку. Ти де? Ага, бачу, бачу. Так. Є. Dead Space 3 на контролері. Ага! Та йди звідси, бляха. Знайшов, коли час обніматися. Ти де? Ти ж біжи! Лови. Ей! Є. Так. Скільки ще двоє на рахунок, так? Де? А ку-ку. І один. Ти тут? Ти? <laughs> От так от, хлопці. Дубль номер 2. Непоганий рестарт. Оу. Раз. Так. І куди полетів? А, он тут прямо на місці, тільки кришку обірвав. Пройдемось по колу. Бляха, арена. <laughs> Зі стида втрісла упаковка. Немає в мене тут ботика. Ну от. Що поробити? Сьогодні не твій день. Не попрацюєш тут. Ау. Так, новий пазл. Еу. Оу. Так. Майже. Середина і вуаля. А тепер? Свинство. Ага, ось так. Я зацінив непогано. Так.
Whoa. Hey guys. Whatever they were experimenting on here, it looks like it got up and took half the warehouse with it.
Oh no! What about the sensor parts?
3 pieces, right? Well, it's a long shot, but I'll take a look around.
Так, народ, Dead Space 3 на контролері. І рухаємось далі. Тара-тара-та. Бляха, які ж тут довжелезні локації. <laughs> Кінець мостику. Ага, підняти ліфт. Так. І. А. О, там ще щось внизу. Горить, палає. Йой. Щось мало вискочити, але, напевно, прибрали. Ось вона частина. Частина моєї нової пукавки. Так, зон. Та, а як же ж? Тканина, це все прикріпити барахло. О-о-о. А як взяти одразу це? Ну, давай патрони. О.
Okay, Santos. I think I've got all the parts for the sensor.
Excellent. Do you think you can reconstruct it?
I just need to find a bench and call up the blueprint. It shouldn't be too difficult.
Скільки їх тут. Гей! Fuck you. Докинув? Та. Ще летить. Хе-хе. Егей. Так, назад. Чоловіче. З висоти капець як високо, та? Довгі сходи. Лізеш довго. Блін, показалось. Я думав, тут ящик. Це бокс. Лізеш, лізеш по цих сходах, оказується, як тільки приступив до цього зразу. Чик-чик. І ти на горі, або навпаки внизу. Дивіться.
Yes, yes, нарешті. Нарешті! Патрони. Разом з аптечками. Можна і було і не крафтити. А, тепер вертаємось, правильно? Ну, щось зараз буде. А, ку-ку! Соки ябле. Ти де? А! О! Та, ні, ще разок. Давай. О, я десь вперся, треба відійти. Так, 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 так. Є, і ключовий. Бам! А зараз? Все? Як скажеш? Лови. От мазіла.
Guys, that beast thing keeps running away before I can kill it.
Oh, God, we can't seem to catch a break. Well, if the sensor works, we will have the machine's location.
If this planet doesn't kill us first.
We'll find it. I'll be back soon.
Де. Непогано.
Hey, anyone been out to check the armory?
No. Why?
Oh, shit. That's what I thought. Someone left a trail of flares and they're still burning.
Oh, God. You don't think Danik and his men are...
I'm gonna find out.
Бонус місія склад. Давайте чуть пізніше туди заглянемо. Зараз рухаємось по сценарію. Я йому відірвав голову? Так, дві. Ой. По сценарію це сюди. Юху!
It means despite our every precaution, containment has become a necessity. It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign colonies that we have sworn to protect.
Генерал далі крути свою балалайку. Ні, не створилось часом, так?
We understand we cannot expect 100% compliance.
<laughs>
Therefore, the military arm of this final quarantine campaign will divide into three tiers of soldiers on sweep and cleanse duty.
Ага. О.
The first crew disables all.
Бляха.
The next takes census of the personnel who have obeyed the order and provides assistance to those who have not. The last destroys all data, records.
Щось мене полоскотало.
Так. Так, тут можна вже й... Оу! Hello! Лови. <laughs> Нафіл. А це що? А, це суїцидний. Так, точно. One mind, one body. А ну? Блін, заблизько. Оце мені досталося. Тримайся, друже. Так, я надіюся, тут без рапторів все окей. Ух. Ящиків немає. Ну окей, дорога чиста. Підозріло, так?
Okay, Isaac, I am done fucking around here. Danik has ships. We could take one, get out of here. If you care at all about Ellie, you will do this. For her.
Haven't you been paying attention? We're the only hope of saving our entire race.
There is no hope, Isaac. None. The best we can hope for is to survive and get the hell off this planet.
Ну, він переживає за свою сраку, бляха, щоб він знайшов Елі. Йому цього достатньо, він хоче просто вже свалити. Гівнюк малий. Бонус-місія. Це наша бонус-місія. База, оружейний склад. Бляха, скільки бонус-місій. Та-та-та-та-та. Відкрито. Велика локація. А, зараза. Ну, щось тут. А? Ожив. І ти ожив. Ай, ходу, ходу, ходу. Ау. Ау. Щось по мені лізе. <laughs> Лови. Ти що там застряг? А сокиркою проб'ю? Піу! Так. Дай мені ще щось. Де твоя друга сокира, га? Нема? Куди ти її подів?
Ну давай. Не, застряг ти там, бідолашний, так? Угу. Три патрони. Я ж вас ті трупи, бляха, тільки, тільки покинув, ви вже позаражались. Ну тут концентрат прямо бактерій. Кажений. Куди ми? А це що таке? Ой, бля. Це ти? А! Як я так не бачив його? А. Бот. Дякую, бот. Може, я не цією просто взяв, треба було нормально. І... Апа! Є, зразу в порядок привів. Хто там ще? Це ти? Дивіться, вони прямо на старті? Та ну! Айзек, не. А там дивіться. Стоїть. Ждун, бляха-муха. Так, ще тут, певно, зараз вилізе, ні? Патронів немає? Ого. Ага. Та ну. Ще раз? Давай. Поправити здоров'я. Хто тут? Давай мені патрони, красавчик. Так, ще якісь няшники. Ага. З металолому. Чи що там робляться цей? Патрони не вряд чи вийде, треба. Та що я мелю, якраз патрони і потрібні з цього, з металолому робляться патрони.